Всім привіт! Сьогодні я вам покажу три простих трюки для початківців на батуті. Перший трюк — стрибок на коліна і повернення на ноги. Стрибай високо, тримай рівновагу і м'яко вставай. Другий трюк — стрибок на спину і повернення. Головне, згрупуйся і тримай підборідок до грудей. Третій трюк — поворот на 180 градусів у повітрі. Підтягуй коліна, крути плечима, і все вийде. Освоїв ці трюки, ти на шляху до справжніх сальто. Коротше, лайк і підписка, і буде більше трюків. Всім пока. Шучу, ідіть гуляйте. Ай, вообще по приколу прыгнув. Ладно. Хотів сальто назад, думаю, та пофіг вообще, <laughs> я лучше на шию.
Кінець?
Да.